Незважаючи на складність ситуації в цілому, міліція забезпечує виконання своїх основних функційних обов'язків по охороні громадського порядку. Загалом з початку року органами внутрішніх справ області зареєстровано 120 тисяч заяв, повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події, з них більш ніж 24,5 тисячі відкрито кримінальних проваджень. Тобто щоденно надходить близько 350 таких заяв і повідомлень, стосовно 70 з яких інформація вноситься до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зокрема, якщо взяти обласний центр, то, наприклад, до Сасівського райвідділу надійшло майже 22 тисячі заяв повідомлень, тобто в середньому близько 6 десятків на добу. В зв'язку з тим, що значна кількість правоохоронців блоку міліції громадської безпеки, насамперед патрульної служби, виконує завдання в зоні АТО, зменшилась кількість патрулів та мобільних груп, зокрема в обласному центрі. Піші патрулі частково ми прикриваємо за рахунок апарату управління, який в рахунок особистого часу здійснюють патрулювання на вулицях міста. В той же час прошу з розумінням поставитись до того, що не завжди вчасно можуть приїхати на виклик пересувні мобільні групи. Якщо взяти окремі види злочинів, то серед негативних тенденцій слід відмітити збільшення кількості умисних вбивств, фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень та незаконних заволодінь транспортними засобами. Водночас органи внутрішніх справ області вжито відповідні заходи з метою забезпечення контролю за оперативною ситуацією, розкриття і розслідування злочинів.